Наша влада хоче мобілізувати додатково 500 тисяч чоловік до армії. Але до воєнкоматів вже давно немає не те що черг, а чоловіків доводиться в прямому сенсі затягувати туди силою. Потім в публічний простір виходять деякі високопоставлені чиновники та воєнкоми і здивовано запитують, а чому ж це чоловіки не хочуть іти воювати? А як ви думаєте, хотів би я запитати у всієї нашої верхівки влади. Може тому, що незважаючи на майже 2 роки кровопролитної війни з десятками тисяч жертв проти держави, яка має на меті повне знищення української держави та нації, наші високопосадовці та дотичні до держави люди продовжують безкарно красти. Не проходить і місяця, як ми чуємо історії, вкрали мільярд на закупівлі снарядів, вкрали мільярд на закупівлі військового одягу, мільярд на продуктах для армії, 33 мільярди пропало при закупівлі техніки. І хто хоч один поніс хоч якесь покарання? Резнікова під оплески Верховної Ради відправили послом до Англії. Так, це дуже суворе покарання. От уже буде урок для всіх, хто грабує державу. А ще, напевно, мотивує людей захищати таку справедливу державу. І кожен чоловік потім питає себе, а за що я маю померти чи стати інвалідом? Щоб сьогоднішні мультимільйонери стали мільярдерами? А може тих чоловіків, хто ще не потрапив до армії, можуть надихати приклади, коли наших військових використовують як розхідний матеріал та гарматне м'ясо? Якщо хтось заперечить, що, мовляв, такі часи всього бракує, то можу повернутися до першого пункту. Може, потрібно менше красти та більше виробляти зброї? Або ж ставлення держави до поранених військових, бо коли ти здоровий чоловік з руками та ногами, ти дуже потрібен нашій державі, аби захищати її. А отримав серйозне поранення і вже не можеш воювати, доводиться проходити бюрократичне пекло, аби отримати всі виплати, допомогу в лікарні і так далі. Так що має мотивувати людей іти до армії? Лише страх перед росіянами або репресіями нашої держави? Чи може ті, хто керує державою, нарешті отямляться та покажуть, що в цієї країни є надія на світле майбутнє?